Перший місяць економії пройшов дуже незвично. І, якщо чесно, я вже хотіла здатися. Але потім я почала звикати. А деякі речі мені почали навіть подобатись. Я почала опановувати фінансову грамотність, а мої борги почали зменшуватись. Але, як на мене, то занадто поволі. І тоді моя колега сказала, що прийшов час переходити до наступного етапу нашого експерименту.
Окей, уявімо, що тобі потрібно зробити нову зачіску. І в тебе на вибір є три барбера. Перший – це Назар. Він робить все ну дуже дешево, але взагалі неякісно, тому він відразу відпадає. Наступний у нас це Андрій. Він робить все, в принципі, досить якісно, добре, але у нього в барбершопі постійно грязно, і він е, тусується якісь стрьомні у нього люди, тому він теж не підходить. І останній це Макс. Він робить все дуже якісно і круто, е, ще й пригостить тебе чаєм або кавою, але у нього прайс набагато вищий, ніж у інших барберів. Е, Тому кого б ти обрала? Наприклад, я обрала б сто відсотків Макса, тому що він професіонал, і якщо б мені потрібно було зробити масаж або подарунки, я б обирала професіонала.